Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі FERUMM Live. Мене все ще звуть Сергій Шихайлов. Наше попереднє відео про досвід використання iPhone XR знято сьогодні ж. Тому я все ще хворію і мені все ще дуже погано, температура в районі 37. Але і це відео, що очевидно, вийде на наступний день після 10R досвіду використання. От. Мені все ще дуже погано, і тому це теж буде відео на один дубль, але я сподіваюся, що воно буде коротким. Сьогодні ми будемо розпаковувати iPhone 15 Pro, котрий завдяки чудовим людям із інтернет-магазину Vodafone потрапив мені до рук. Vodafone в місті Бориспіль, в торговому центрі Парктаун за адресою Київський шлях 67. От цей чудовий телефон потрапив мені до рук, а з 10R ми попрощались, і він пішов по трейдину на покупку уже цього гаджету. Дякую їм величезне за допомогу. Усіх агітую завітати до них в гості. Навіть якщо ви живете умовно в Вінниці чи десь там в Кременчузі, обов'язково їдьте через пів України сюди, прямо в Бориспіль, щоб просто завітати до них і сказати: ви красавчики. Ну і асортимент заодно подивитися. Дякую їм. І завдяки нашому таємному Санта-Клаусу, котрий мені прям порадив: Сергійко, ти поясни, чому техноблогер сидить в футболці п'ятирічної давності, і вона саме така, я знайшов у себе. У мене їх багато <laughs> п'ятирічної давності футболок. То ти скажи, що це як би все в кредит береться і не без чужої допомоги, і поясни людям, що це все не просто тупость, а куплено воно в кредит для того, щоб робити контент. В кредит куплено, будемо робити контент. Почнемо з розпаковки. Я сподіваюся, що в майбутньому з'явиться і огляд, і дуже-дуже багато порівнянь з конкуруючими моделями на платформі Android. А може і з попередником порівняємо, якщо у якогось умовного піксафона випросимо на огляд, ну, на порівняння, якщо говорити точніше. Тож, як виглядає коробка вживу? Вживу вона виглядає отаким от макаром. Тут у нас на тильній стороні дуже багато тексту, і мені хотілося б відмітити те, я навіть це поближче, отак от в руках, які трясуться від температури і підвищеного тиску. Ви побачите, що тут навіть є текст українською мовою, тобто це офіційний зразок для України, і це у нас iPhone на 512 ГБ Blue Titanium. Дякую ще раз усім, хто доклав свої руки до цього придбання. Я сподіваюся, що контент буде литись рікою. Не соромтесь його підтримувати. І хто хоче підтримувати канал фінансово, нагадую, що в описі ролику є посилання на спонсорство і на Patreon. Відкриваємо коробку, цей довгоочікуваний момент. Наводимо на ній фокус-покус труляля. І я так розумію, що ці стікери мають бути чпок. І знизу теж якось о, так от чпок. Ми їх прям для історії залишимо.
Хай буде. Я коли здавав свій 10R, всі були в такому шоці, він в такому гарному стані. Він так класно виглядає, він тут уж в 5 років, тири-пири, ви що, як ви? Як? І ще й весь комплект. Не дивлюсь. Показую вам. Ви подивились, я ще не бачив. Дивлюсь. Да! Нічого так. Виглядає дуже приємно, мені безмежно подобається. В мене не було на огляді iPhone 13-го покоління, 14-го покоління, але був тринашка, Діма його купував, і я його мацав, там реально грані більш різючі, і я думав, що це реально маркетинг, і всіх попросили про це хоч два слова ляпнуть. Хлопці, реально грані абсолютно інші, і в долонях він відчувається просто неймовірно приємно. І так, я планував, і хотілося б придбати 10R Goodbye America і придбати Pro Max 15, але його тупо ніде нема. Тому довелось брати прошку. Але, можливо, колись вона телепортується і зникне, і з'явиться Pro Max, але це якісь дуже далекі плани, ми про це зараз не говоримо. З тилу телефон виглядає дуже приємно. Це відео про емоції виключно. Виглядає дуже приємно, на дотик дуже приємно, ну це все ще те саме матове скло, і, як каже весь інтернет, ребра ляпаються, і вони реально дуже швидко ляпаються, і при цьому дуже швидко вони цим самим пальцем, я не знаю, як вам показати в цьому хріновому освітленні, просто це відео треба зняти сьогодні, тому що я умовно без телефону. Ну, будь ласка, ну спіймайте різкість, ну. О! Так от, я отут зараз залишаю свої відбитки пальців, я сподіваюся, вам це буде якось видно. От, я іще раз навіть різкість наведу. А тепер, навіть якщо там щось було, я ще раз пальцями провів, тут нічого не лишилось. Мене не бісить синій колір, він мені навіть дуже подобається. Телефон поки що в сторону. В комплекті, окрім смартфону, є кабель. І кабель візуально прям неймовірно приємний. Він плетений. І всі якось так, ну от він плетений. Блін, він офігенний. Те, що він повільний, ми усі чудово знаємо, і що треба за купу грошей купити оригінальний, офіційний, ля-ля та поля. Я вас запевняю, що є і неоригінальні, і неофіційні, які все одно будуть досить швидкими. Але оцей кабель, він прям проситься в руку і виглядає, ну, приємно. Тикс, давайте ми цю фігню знімемо. Це діло ми швирнемо кудись туди. Кабель не дуже прям так, щоб длиннючий, але в цілому комфортна довжина. Плюс-мінус такий самий, як був завжди, і в руці відчувається дуже приємно. Ну і невеличка купка документації. І скрепочка у нас в комплекті є. Так, документи, документи і одне яблучко. Якщо раптом ви його не побачили, показую окремо. От і весь комплект. Тому Розпаковка – це чисто розповідь про те, що сталося, і для того, щоб зібрати ваші питання по iPhone. Язик сам каже, скажи, Сережка, 10R, скажи 10R, але ні, його, на жаль, з нами більш нема. По iPhone 15 Pro. Тро, саме Pro. Нагадую ще раз про температурку. Тож, ви залишаєте свої питання в коментах під цим відео. Я з величезним задоволенням в наступному відео по цьому гаджету, а точніше вже по огляду, буду вам розповідати про свої враження. Можливо, буде перед оглядом тижневий досвід використання, а далі вже у нас буде огляд повноцінний. От, і я там буду відповідати, потихеньку починати на ваші найактуальніші і найцікавіші з моєї скромної точки зору запитання. Тож не соромтесь їх лишати. Вмикаємо екран. Вперше в житті в своїх руках тримаю смартфон з Dynamic Island, тому що, повторюю ще раз, я 14 покоління повністю пропустив і навіть приблизно його не бачив. Поки телефон вмикається, я скажу, що я придбав, це десь третє вдаряння по мікрофону, вибачте, я придбав самий звичайний чохол, котрий там у них продавався, але іншого просто не було. І я придбав шкльо. Але воно на iPhone 14 Pro. От в досвіді за тиждень, якщо такий відос взагалі вийде, якщо вам цікаво, я заікнусь, чи підходить шкльо від 14-го, тому що телефон треба берегти в ідеальному стані, і тому скло на нього буде необхідно приліпити саме сьогодні. Тож поекспериментуємо, якщо воно нормально ляже, будемо використовувати і в тижневому досвіді я про це обов'язково розкажу. Тому що я знаю, що з аксесуарами теж зараз можуть бути деякі складності. Рамки. Вони офігеть які маленькі. Після 10R хочеться сказати, що їх просто нема в принципі. Ну от. От зараза. Камера наводила різкість і надпис зник. Але зараз начебто все добре. Ну ви бачите, рамки дуже-дуже тонюсінькі. Цим телефоном прям хочеться брати і користуватися якомога швидше. На цьому даний ролик буде завершуватись, тому що, ну, реально я не знаю, що сюди ще можна вставити. Якщо хочете, а ви, звичайно, дуже хочете, я бахну інтеграцію є-каталога.
А озвучка для цієї інтеграції пишеться не день в день з самим відосом, тому ви можете насолодитись моїм новим і, сподіваюсь, тимчасовим голосом. Я традиційно рекомендую використовувати є-каталог для того, щоб орієнтуватись в сучасних реаліях ціноутворення. Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, а й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі цього ролику.
От, ну а тепер ми будемо, мабуть, що прощатися.
Я знаю, що відео ні про що, але ви можете просто за Сергійка порадуватись і восхититися тим, що Сергій йде на осознані жертви для того, щоб контент з'являвся, для того, щоб зробити і огляд, ну от розпаковка вже готова, купу досвідів використання і порівнянь. Сподіваюсь, що вони будуть. Але не сьогодні і, мабуть, що не завтра, тому що я, як я вже сказав, захворів. Ну і от на прощання у нас ще тест на стояння. Стоїть. Алілуя! Якщо iPhone стоїть, значить все добре. Дякую, що дивитесь. На прощання величезна подяка нашим спонсорам і патреонівцям. Без них відоси на наших каналах просто не виходили, бо я б закрився просто вже дуже давно. Дякую цим чудовим людям за їх підтримку, в тому числі і фінансову. Посилання на Patreon, на спонсорство є в описі цього ролику. Хто хоче долучитись до числа наших спонсорів і патреонів, знайте, що це зробити дуже просто. Слава Україні! Нехай все буде добре і до зустрічі в нових роликах. Здоров'я вам!